Зберегти мову, культуру та українську книгу. Ворог обстрілює житлові будинки, медичні заклади, підприємства, руйнує інфраструктуру та бомбить друкарні. Усе для того, щоб знищити все українське. Тому сьогодні перед нами стоїть завдання зберегти усе рідне нам, що ідентифікує нас як українців. Зокрема, мовиться і про книговидавництво.
Друкувати побільше якісних книг лише не російською. Такий вибір зробили усі свідомі книговидавці не лише з початку війни Росії з Україною, а й заснування друкарень загалом. Директор видавництва «Лілея ен ве» Василь Іваночко розповідає, з початку повномасштабного вторгнення роботи трохи стало менше, але вона є і зараз має важливу місію – зберегти українське слово і українську історію.
Я вже тридцять років на ринку як видавець. Ну, війна, звичайно, раз я не воюю, то я мушу видавати. Ну, як це? Обставини не завжди в житті, то кращі, то гірші. Ну, але як собі вибрав таку тему, вибрав таку роботу, то намагаюся відповідати. Коли мені було двадцять п'ять років як видавництву, я зареєстрований в дев'яносто п'ятому році, то я приблизно намагався порахувати, скільки книг за цих двадцять п'ять років я видав. То тоді, я пам'ятаю, було понад дві тисячі назв. Зараз воно в мене трошки скромніше видавництво, але в середньому ми робимо біля п'яти книжечок в місяць. Так. Тобто, якщо взяти там в рік перемножити, ну п'ятдесят-шістдесят книжок ми робимо.
Видавництво «Лілея ен ве» засноване тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого у Івано-Франківську групою пластунів. «Лілея» – власне, світовий скаутський символ. Воно спеціалізується на сучасній українській художній літературі, видає краєзнавчі та історичні серії книжок. Власне, видання на історичну тематику, які роками залежувалися на полицях, тепер почали купляти ледь не масово, каже Василь Іваночко.
З часу повномасштабної війни в раза три книжки стали краще продаватися. Тобто зацікавлення до літератури нашої зросло. Ми пластове видавництво, ми багато такої, ну, історичної чи патріотичної літератури видаємо, яка раніше в мене продавалася роки. То зараз, от відколи війна, то багато таких книжок, що в мене там по десять-двадцять років стояли, вони зараз розкупили. Так що така специфіка, що під час складних часів люди починають йти до своїх витоків і цікавляться більше історичною і краєзнавчою літературою.
У видавництві друкуються автори не лише з Івано-Франківщини, а й з інших областей України. Як каже Василь Іваночко, до усіх одна вимога – книга має бути виключно українською мовою.
За тридцять років ще такого не було. Як вже пластуни почнуть російською друкувати, то скажеш, що вже світ перевернувся догори ногами. Так, такого в мене не було. Жодної іншої мови, там, ні польської, ні ну, російської, там, англійської. Для мене це однаково. Я е, зробив видавництво, щоб пропагувати українську. Зараз у нас, я думаю, всіх одне завдання, щоб він здох. Правильно? А далі ми собі дамо раду і, ну як, я дивлюся так, як розвивається, ну, попит і на художню літературу, і на свою історію, самоповагу до себе, то я думаю, що все в нас буде добре. Нам би от з тим справитися нашим сусідом. Я думаю, далі буде легше.
Надія Ніплюхіна, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.